На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про правильні многокутники. Взагалі, з поняттям многокутник ми познайомилися вже раніше, але сьогодні треба трішки згадати і узагальнити його е, на правильні многокутники. Що таке правильні многокутники? Отже, многокутником називається фігура, яка утворена з точок на площині, з'єднаних між собою відрізками. Ось оця фігура називається многокутником. Можна позначити буквами А, Б, С, Д, Е. Очевидно, многокутника є вершини, точка А, точка Б, точка С, Д, Е. Є сторони А, Б, Б, С і так далі. Є кути. Увага! Кути поділяються на внутрішній і є ще зовнішній кут. Внутрішній кут, ось він. Ну, нехай позначимо його альфа. А зовнішній кут, їх, до речі, можна при кожній вершині побудувати два. Але ми зазвичай розглядаємо один кут при вершині. Тобто зовнішній кут, щоб отримати, треба провести, продовжити сторону, якби пряму, ось так провести. І ось оцей кут є зовнішнім для ось цього кута. Очевидно, ці два кута суміжні, нехай це буде альфа, це альфа один. І ми можемо сказати, що альфа додати альфа один дорівнює сто вісімдесят градусів. Так можна поступити з кожною вершиною. Кут бета, і зовнішній, і два зовнішніх можна провести. Але давайте згадаємо ось що. Ми з вами вже маємо вміти знаходити суму внутрішніх кутів многокутника. Ви скажете, о, забув, не пам'ятаю, це ж в восьмому класі було. А це не складно наразі цю формулу отримати емпіричним шляхом. Давайте поставимо ось десь ту, тут точку, проведемо ось такі в кожну вершину відрізочки і подивимося. Якщо нам необхідно знайти суму ось оцих кутів усіх, то сума всіх цих кутів, вона по суті є сумою ось оцих кутів трикутника. Отже, якщо ми маємо п'ятикутник, то можна сказати, що сума внутрішніх кутів п'ятикутника – це сума кожного кутів кожного трикутника, помноженого на п'ять. Але сюди ще ввійшли ось оці нібито якби зайві кути, які теж в сумі, очевидно, дають триста шістдесят градусів. Отже, якщо тут відняти триста шістдесят градусів, то ми отримали суму внутрішніх кутів. То в даному випадку можна, скажімо, сто вісімдесят винести за дужки, і ми будемо мати ес п'ять дорівнює сто вісімдесят помножити на п'ять відняти два.
Очевидно, якщо в нас буде не п'ятикутник, а шестикутник, що зміниться? Що необхідно змінити? Ось отут шістка. А якщо це буде десятикутник, ну, відповідно десять, значить ми можемо сказати, що формула для n-кутника довільного буде мати вигляд сто вісімдесят помножити на n відняти два. Отже, ми отримали формулу для суми кутів внутрішніх, зауважу, довільного многокутника. З правильними многокутниками ми вже мали справу. Наприклад, рівносторонній трикутник. Приклад правильного многокутника. Ви скажете, це ж трикутник, і многокутником він теж є. Отже, в нього всі сторони рівні і всі кути рівні. Яка ще фігура нам знайома раніше вже серед правильних? Правильний чотирикутник, так. А як вона називається, ця фігура? Правильно, квадрат. Квадрат – це правильний чотирикутник, у якого всі сторони рівні і всі кути також рівні. Хочу зауважити, що не варто забувати, якщо говоримо в означенні, що правильним многокутником називається многокутник, в якого і всі сторони, і всі кути рівні. Якщо забути слово кути рівні, то можна отримати таке. Ось дивіться, що це за фігура. Пізнаємо, пізнаємо, так? Ця фігура називається ромб, але ж у нього внутрішні кути різні. Так, протилежні рівні, але ж ми не можемо сказати, що всі кути різні. Значить, оце неправильний, неправильний чотирикутник. Ну, а далі ми не вивчали так. Назв спеціальних вони не мають, але, очевидно, є і правильний п'ятикутник, і правильний шестикутник, і багато іншого. Давайте розглянемо декілька задач. Е, перша задача. Нехай е, маємо правильний, правильний шестикутник. Шестикутник. Необхідно знайти величину його внутрішнього кута. Внутрішній кут. Необхідно знайти величину його внутрішнього кута. Очевидно, так як в нас є формула для знаходження суми всіх внутрішніх кутів, ось вона.
І всі ці кути рівні. Тобто, ну, я можу спробувати зобразити, але це не обов'язково в даних задачах. Тобто малюнок тут е, можна малювати, можна не малювати, але, ну, якщо допомагає, то бажано. Отже, як знайти величину ось цих кутів? Суму кутів можемо знайти? Можемо. Давайте по цій формулі знайдемо суму кутів. А потім, так як всі кути рівні, правильно поділимо на шість. Все, і ми знайдемо величину оцього одного кута. Отже, S шестикутника дорівнює сто вісімдесят помножити на шість відняти двійку, дорівнює сто вісімдесят помножити на чотири. І увага! Звісно, я можу наразі перемножати, але я пам'ятаю, що мені оце значення необхідно буде поділити на скільки? На шість. І щоб менше було, е, скажімо, навантаження, е, я не буду наразі виконувати ось тут до кінця дію множення, а безпосередньо напишу, що кут альфа, нехай буде альфа шість, дорівнює ось оця сума поділена на шість. І що я виграю? Я виграю, що я можу ось тут сто вісімдесят шість скоротити і маємо тут тридцять, на шість скорочуємо. І тоді тридцять помножити на чотири – сто двадцять градусів. Отже, ми отримали, що величина внутрішнього кута правильного шестикутника сто двадцять градусів. Давайте цю задачу трошки з іншого боку зайдемо. А яка величина зовнішнього кута цього шестикутника? Можемо так продовжити сторону і розглянути ось оцей кут. Очевидно, він є суміжним ось за цим кутом, а ми знаємо, що сума суміжних кутів сто вісімдесят. Отже, неважко визначити, що величина цього кута шістдесят градусів. Але давайте тепер подивимось ось сюди. Сума зовнішніх кутів триста шістдесят градусів. Значить, якщо у нас їх шість, то триста шістдесят поділити на шість, ми отримаємо шістдесят, навіть без цих формул. Отже, ми маємо отримати, що тут шістдесят градусів, виходячи ось з цих міркувань. І потім, як суміжний, отримати ось оцей кут. Тобто це інший шлях, інше міркування трішки, але теж так можна. Наступна задача. Задача буде така. Визначити, скільки кутів має правильний n-кутник, якщо величина одного його кута сто тридцять п'ять градусів. Я зауважу, що якщо Скажімо, у чотирикутника всі кути по дев'яносто градусів, у правильного, у трикутника всі кути по шістдесят, то ми бачимо е, динаміку. Чим більше кутів, чим більше n-кутник має вершин, тим е, більша величина кута. Отже, величина, ну так позначимо, внутрішнього кута дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Визначити, скільки всього є кутів. Давайте отримаємо ось таку формулу. У нас, ми ще не записали її, до речі. Формула для суми кутів, а формула для одного кута. Ось давайте отут запишемо. Один кут внутрішній буде дорівнювати ось оця сума поділити на кількість цих кутів. Тобто буде сто вісімдесят помножити на n відняти двійку, поділити кількість в даному випадку n. Ось вона, величина одного кута. За умови нашої задачі у нас ця величина відома, ми її ось сюди підставляємо, і отримане рівняння дасть нам можливість знайти невідому n. Робимо це сто тридцять п'ять дорівнює, от сюди підставимо, сто вісімдесят помножити на n відняти два, поділити на n. Давайте домножимо обидві частини на n, щоб позбутися знаменника. сто тридцять п'ять ен і одночасно розкриємо дужки праворуч. Дорівнює сто вісімдесят ен відняти триста шістдесят. Переносимо з невідомими в одну сторону числа в іншу сторону, отримаємо сто вісімдесят ен відняти сто тридцять п'ять ен дорівнює триста шістдесят. Віднімаємо ось тут сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять, здається, сорок п'ять. Отже, сорок п'ять ен дорівнює триста шістдесят. Звідсіля n дорівнює триста шістдесят поділяємо на сорок п'ять і дорівнює це вісім. Отже, відповідаємо відповідь вісім сторін. Має многокутник, у якого величина внутрішнього кута сто тридцять п'ять. Ну, я ж вже сказав і ще раз наголошую, чим більша величина цього кута, тим більше буде сторін мати правильний многокутник. Залишимо один внутрішній кут.
Давайте розв'яжемо таку задачу. Величина зовнішнього кута правильного многокутника десять градусів. Один зовнішній кут дорівнює десять градусів. Скільки сторін, ну а відповідно і кутів, і вершин, має цей многокутник? Тобто N знак питання. Очевидно, ця задача трошки інша, бо ми маємо величину зовнішнього кута. Але ми ж можемо перейти і до величини внутрішнього кута. Давайте подивимося ось на схемі. У нас фактично є ось оцей кут десять градусів. Так нескладно знайти суміжний з ним, який буде, правильно, сто сімдесят градусів. І тоді ця задача фактично буде повторенням попередньої. Але давайте розв'яжемо її трошки іншим шляхом. Так як у нас є зовнішній кут десять градусів, а ми знаємо, що сума зовнішніх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Давайте поділимо, і зовнішні кути, вони ж також рівні між собою, так само, як і внутрішні в правильному многокутнику. Тобто давайте поділимо триста шістдесят на десять, і ми встановимо кількість зовнішніх кутів. Все. триста шістдесят поділити на десять дорівнює тридцять шість. Це фактично ми знаходимо n. тридцять шість кутів. Отже, ми маємо справу з правильним тридцятишестикутником. Ви скажете, а як це так? А давайте спробуємо ось сюди підставити. Але внутрішній кут, ми вже сказали, в цьому випадку сто сімдесят. Це якби був перший спосіб. І другий спосіб. А другий спосіб підставляємо сто сімдесят дорівнює сто вісімдесят помножити, ну давайте я одразу і дужки буду розкривати, сто вісімдесят n мінус триста шістдесят поділити на n. Домножаємо обидві частини на n, ліворуч буде сто сімдесят n, переносимо з невідомими в одну сторону, відомі іншу, маємо триста шістдесят дорівнює десять n. Звідсіля n дорівнює тридцять шість. Отже, ми з вами сьогодні познайомились, які многокутники називаються правильними. Ще раз наголошую, це многокутники, в яких всі сторони і всі кути рівні. Але ще важливо, знаєте, що додати? Що це випуклі многокутники. Ось це місце, його не варто пропускати. Ми завжди маємо на увазі в даних задачах, що многокутники випуклі. І наостанок я просто нагадаю, який многокутник називається випуклим, а який ні. Тобто давайте подивимось. Ось я наведу приклад многокутника, який не є випуклим.
Оце не випуклий. Ну, а ось оце випуклий. Означення різні бувають випуклості многокутника. Ну, давайте декілька. Випуклим називається многокутник, якщо взяти на будь-яких двох його сторонах дві точки, з'єднати відрізком, і цей відрізок повністю буде належати площині, яку обмежує многокутник. Отже, якщо взяти довільні дві точки, з'єднати відрізком, цей відрізок повністю знаходиться в площині, обмеженої границями, межами многокутника. Ось тут так не вийде. Ми можемо взяти ось отут точку і ось отут точку провести, і ми бачимо, що ось ця частина відрізка не належить внутрішній частині. Тому такі називаються многокутники невипуклими. Очевидно, вони й правильними бути не можуть. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.